І пару годин тому в Grow a Garden вийшло нове оновлення, яке ми зараз подивимося і спробуємо пройти його. Ще в Grow a Garden додали нові трейди, в яких там, наприклад, коли ти хочеш з кимось чимось обмінятися, ну, ніхто тебе не обманить. Ти щось віддасиш і тобі щось теж віддадуть. Але все одно так само, наприклад, давайте попробуємо, все одно ми можемо дарити комусь щось просто по-звичайному. Це дуже добре, що таке не додали, але все одно можемо робити такі трейди. Можна, якщо зайти сюди, цей трейд можна зробити ось таким тікетом. Але мені здається, він рідко випадає і так важко зробити цей трейд, але надіюсь, можливо, в цьому відео мені, можливо, він попадеться і я спробую зробити такий трейд. А ще в нас появився ось такий Grandmaster Sprinkler. Він кращий за ось цей зелений виходить, це дуже класно. Було оновлення, і там давало дуже багато ось цих лоліпопів. Але в мене не вистачало на них хоч на одненького грошей. А знаєте, чому не вистачало? Ну, можливо, ви тут щось бачите, бачите мої гроші. Угу. Коротше, я не знаю, або хтось вкрав, або просто в мене такий глюк, що в мене десь просто пропав цей великий Moon Blossom, який коштував вже 14 мільярдів. Не було його зібрати, коли він був. Ще він був. Ну, не потрібно, звичайно, не потрібно. Потрібно було, що він там ще просто був собі. Ну, коротше, так. Печалька, звичайно, але ладно. Таке може знову статися, ну, знову може щось вирости. Напишіть, можливо, у вас колись таке було. Думаю, я вже дуже заговорилася. Давайте про саме оновлення. Ось тут у нас є ось таке оновлення. Вже немає транквіл, мутацій, інших там. Коротше, у нас тут є такий свин. Ну, і йому потрібно давати страви. Це взагалі таке оновлення, де ми будемо готувати різні прикольні страви. Саме тут ми будемо і готувати, а тут будуть написані інгредієнти. Тобто ми готуємо, ось тут готуємо, а йому даємо. І йому може сподобатися, а може не сподобатися ця їжа, і він може, ну, дати лише гроші і все. Тут є ось таке Ось такі подаруночки. І саме краще це ось це. Ну, що останнє. Думаю, ви бачите, не буду казати назви ці. Я так розумію, що саме найкраще це панкейки, це стак, 4 паки, нові seed паки, ось це яйце та тако ферн якийсь теж. Це, типу, все поєднується з їжею і, типу, всяким таким. Тут він крутиться. Що? Ладно. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти щось з себе. Ну, окей, давайте, в мене тут є в інвентарі. І давайте йому дамо, що в мене. Ну, наприклад, в мене є ось такий перець. Даємо. І в нас виходить ось такий жовтий. Ну, тут трошки заважає нам, ну добре. Беремо далі. Давайте ще один перець, чи не брати? У мене є Moonlight. Можливо, з мутацією буде ще краще. У мене є помідорка. І давайте, можливо, подивимося, чи є в мене ще щось. Ой. Ну, давайте дамо йому. Так. І що ще в мене є? О, Pitcher Plant. Pitcher Plant. Давайте теж дамо. Ну і все. Тепер готуємо. І нам чекати 6 хвилиночок, а можна скіпнути за 39 робаксів. Окей, будемо чекати 6 хвилинок. Тут у нас з'явилося ось таке нове, типу Exotic Seed Pack. Ну, може випасти. Мені цікаво, що це взагалі таке. Взагалі не зрозуміло, що це таке. Ну, добре. Але тут є якийсь цей канталопа, вибачте, якщо неправильно кажу. І в мене він є. Але я не думаю, що це прям цей канталопа, це щось друге думаю. А ще якщо зайти тут в інвентар, тут додавалась нова ось така штучка, це Food Items. Типу, сюди буде додаватися ця їжа, яку ми зробимо. До речі, в мене з оновлення залишилось одне яєчко. Давайте відкриємо. Це прям саме останнє яєчко, а хоча ми можемо там його отримати, але добре, давайте його відкриємо все одно. Ну, звичайно, мені випала собака. Дякую. А ні, я помилилась, більше нам не може випасти того зен яйця, тому то зен яйця було останнім. Я можу забрати. Так, в мене вийшов салат.
О, подивіться, яке воно малесеньке, прикольно. Mythical написано. Окей, можливо, йому сподобається, якщо це mythical. Так. Давайте, йому сподобалось. А, я не туди нажала, напевно. І. О, йому сподобалось, і він дав мені ось цю іграшку. Це, мені здається, це рідко. Давайте подивимося. Коли може це ось подивитися. Ну, це рідко. Ну, це мені класно, мені здається, класно. Мені повезло, що він мені це дав. Він написав, що було б класно з'їсти cake, типу пиріг. Окей, давайте спробуємо зробити йому пиріг. Мені здається, якщо він хоче пиріг, то потрібно взяти щось таке, типу, що робиться з муки. З чого робиться мука? Все, сказала. Але єдине, що таке є в Grow a Garden, це кукурудза. Тому що, ну, є кукурудзяна мука. Тому давайте візьмемо кукурудзу та, я не знаю, що ще йому можна дати. О, а що якщо клубничку дати ось цю велику? Окей, і мені було би цікаво, щоб зробився пиріг, ще додати ось цю штуку. Окей. І додамо туди цукрових яблучок. А чом би ні? Даємо. Так, далі ось це. Полуничка, яблучко. Так, ну і думаю, можна робити. Я знову можу забрати, і давайте заберемо. Так, і що у нас? О, у нас торт! Подивіться, у нас торт, він такий гарний. Написано, що він міфічний. Знову. Так. Знову? Ну, це вже інші, але знову ці іграшки. Я думала, нам випаде щось реально прикольне. А нам тут знову іграшки.
Мені цікаво, що буде, якщо я додам, наприклад, ось цей колючий манго з цією мутацією. Ось. Але спочатку подивлюсь, скільки він коштує. 21 мільйон. Нормально, нормально. Я не знаю, мені краще сюди його класти чи.
Each corner whispers a hero.
Ну, а що поробити, коли ти хочеш, щоб у тебе було багато грошей? Візьмемо ось це.
And tales unveiled.
Візьмемо Lucky Bamboo. Ось цю квіточку і Bone Blossom. Тепер кладемо все сюди. Ну, давайте дамо ось цей перець. Мені дуже цікаво, що з цього всього вийде. Тепер я знаю, як це зробити. Я не знаю як, але я просто туди якось питалася сісти чи що, і тепер я теж тут кручуся. Прикольно. Нас приготувався суп. Окей, було зрозуміло. Боже, чому він такий манюсінький? Подивіться. Ну, звичайно, з цих продуктів не могло б бути тортика якогось чи кексика. Тому, окей, зрозуміло. Добре, давайте йому дамо.
Smooth flow cutting through the urban
Ой, ну туди нажала, як завжди.
where truths are spoken tales unveiled.
І ну, тобі що, не сподобалось? Ти мені просто гроші дав? Я зривала багато чого з мутаціями, що я могла продати. А ти мені дав просто гроші?
Keep my story in sight.
Я образилася на тебе. Давайте йому знову якийсь кексик приготуємо. Чи, можливо, давайте пиріг спробуємо, знову спробуємо. Просто будемо робити інші продукти. Але це, я думаю, все одно потрібно. Давайте дамо йому полуничку ось таку і blueberry. Так. Давайте ще цю полуничку. І яблучко можна теж. Ну, все, думаю. Так, давайте це все закинемо.
Dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows.
І це кейк.
Life's a gamble on the streets, anything goes.
Тортик. Окей. Ось такий тортик. Я хотіла зробити пиріг. Ой.
Pounds like a heartbeat.
Ну, добре, давайте дамо.
Vibes keep my story in sight.
О! Seed pack. Окей. Ось такий seed pack. Схоже, йому дуже сподобалося, тому що. Ой! Ой!
I'm owning my time. Words like puzzle pieces fit
Цибуля! Прикольно, цибуля.
than the city's own shine.
Схоже, йому дуже сподобалося, тому що, якщо подивитися, то це, ну, рідко. Ось. Але мені дали лише один, тому це ось тут. Прикольно. І нам випала цибуля. Давайте посадимо її і подивимося, що з неї виросте. Рожеве щось вилазить. Я не нажимаю, не можу подивитися, скільки процентів. А, в смислі? Оце все? Я його вицивакала? Що? І воно не буде рости? Але це ж не цибуля. А, це типу така фіолетова цибуля. А, ну окей. Я не думала, що це я. Ну, я думала, на якесь безконечно, я подумала, якось воно буде вверх рости. Не знаю. А я її вирила, прикольно. Я все ж таки хочу зробити дуже, прям дуже хочу зробити, прям щоб був пиріг, а не тортик. Звичайно, торт це теж класно, але я хочу зробити пиріг. Мені здається, що не потрібно брати яблуко, щоб це не було тортиком. Коротше, просто візьмемо багато полуниці та блубері. Окей, давайте будемо готувати. Знову тортик буде. А як зробити, щоб був пиріг саме? Але, звичайно, він хоче тортика, але я хочу зробити пиріг. Тому що я бачила, як робили пиріг. Ну, у мене він не робиться чомусь. Подивіться, який він. Він тепер якийсь рожевенький, мені здається, у нас був інший кольор. Так, бери. Він мені дав просто 5 тисяч. Ти мені дав 5 тисяч? Суші він хоче? Суші він хоче. А як тобі суші зробити, скажи мені, те, будь ласочка. Коротше, я подивилася в це яйце, і тут може випасти суші ведмідь. Угу. А як зробити нам суші, я не знаю. Ну, що головне в суші? Головне в суші — це риба. Чи є в нас риба в Grow a Garden? Немає.
Ну, у мене є ця рибка кой, але не думаю, що ми зможемо її покласти. Так, ми її не можемо покласти. Ще в суші є рис. Чи є в нас рис в Grow a Garden? Немає. В суші є авокадо або огірок. Огірок в нас є? Звичайно, немає. Є авокадо, але воно лише одне. До речі, давайте додамо авокадо. А ще я хочу додати туди на щось цю квітку. І драгонфрукт. А давайте ще горох візьмемо. Так, готуємо. Так, тикайся. І що у нас це буде? Cooking pot? Pot? А що таке pot? Цікаво. Нам що, pot з-під мишок візьмуть? Насправді нам дали салат. Було написано, що це mythical. Знову цей seed pack. Давайте відкриємо. Знову цибуля. Я дізналася, як робити суші. Для цього потрібен бамбук, якого в мене немає. Давайте подумаємо, можливо, тут буде бамбук. Мені так повезло. Бамбук потрібен лише 4 штучки. Нам потрібна одна кукурудза та 4 бамбука. Давайте отримаємо суші. Ось такі вийшли, і давайте дамо йому. О! Mutation спрей дали? Ну, прикольно. Ну, думаю, я розказала вам все, що потрібно. Показала, що можна зробити тут, поїсти. Ну, на цьому все. І всім па-па!